Давайте про формулу ціни на газ будемо далі говорити. Ціна на російський газ у третьому-четвертому кварталі становитиме близько двохсот доларів. Таку суму спрогнозував міністр енергетики та вугільної промисловості Володимир Демчишин. Каже, згідно з формулою українсько-російського газового контракту ціна має бути двісті дев'яносто доларів за тисячу кубометрів. Та з тридцятивідсотковою знижкою вийде трохи більше, ніж двісті доларів. Міністр також повідомив, тристоронні газові переговори у форматі Україна, Є С, Росія на рівні міністрів енергетики відбудуться вже за тиждень, двадцять дев'ятого червня.
Надеемся сформировать мнение, позицию. Я не уверен, что мы подпишем формально. Я думаю, что мы планируем подписание. Но, в принципе, если будет сформирована позиция, это, уже, это будет тоже уже достаточно много.
Український уряд також ухвалив рішення про зменшення рентної плати за користування надрами. За словами Демчишина, це буде зроблено з метою ефективного залучення в Україну інвесторів. Ну і після ухвалення урядом рішення про зниження рентної ставки на видобуток газу, Юлія Тимошенко має намір домагатися зниження тарифів на житлово-комунальні послуги для населення. Вона заявила, що наступного сесійного тижня Верховна Рада ухвалить закон, який знижує ренту на українське блакитне паливо, і після того автоматично будуть знижені тарифи на газ, тепло і гарячу воду. Ось так блок у нас фактично з двох таких тем складається. Тобто ми почули зараз про зниження ренти на український газ. Юлія Тимошенко каже, що це перемога, от наскільки вона є суттєвою. І а, знову ж таки почули ми від Юлії Володимирівни, що якщо ми не дозволимо уряду і як це все буде далі просуватися, це дійсно цікаво.
Питання в ренті треба розділяти два види газу. Газ, який видобуває держава, і газ, який видобуває приватні власники. Чому? Тому що, хто би як не казав, ми не зможемо приватного власника продавати газ за ціною або, скажімо, тільки державі для населення. Це його власність, він вклав гроші. На жаль, так пише новий закон, який ми голосували, ну не на жаль, а це так в Європі є, і це вимога Євросоюзу для нас. Закон про товарний газ. Ну, про Ні.
Але в Європі не було такого дик- дикого накопичення капіталу, знаєте, і так далі.
Це приватний власник, ми не можемо. На жаль, от під цією ідеєю сьогодні, що ми просуваємо, да, я згоден, що на Укргазвидобування, яке воно самостійно видобувається, державна компанія, ренту треба зняти може навіть до нуля.
Там інша, інша ситуація була трошки.
Це дасть нам можливість зменшити ціну на блакитне паливо для нашого населення. І це правильно. Але під цим законом, на жаль, деякі корупціонери в Верховній Раді протягують нульову ставку або знижену ставку на газ для приватних видобувників, які корупційним шляхом взяли колись скважини державні і сьогодні на цьому ворують значними сумами.
Ну, власне.
Причому, що вони не будуть продавати по зниженій ціні, вони будуть продавати по тій, яка є на ринку. Вибачте, сьогодні Оніщенко, власник великих газових родовищ, він здійснює діяльність по сумісній діяльності. Да? І по цій сумісній діяльності він отримує газ, який ми знімемо ренту, а він буде продавати на вільному ринку по повній ціні ринковій. Тому, вибачте, тут треба розділяти. Той, хто виробляє газ і продає його на ринку вільному по ринковим цінам, нехай сплачує ренту, тому що нам все рівно треба перекривати субсидії для громадян, які не можуть заплатити за газ. А газ, який ми направляємо для населення, а ми повинні направляти саме українського виробництва, тому що він дешевий по виробництву, На нього треба ренту ще зменшити і поставити, може, і нульову ставку. Тоді це буде правильно. Тоді ми можемо збалансувати ціну на блакитне паливо для громадян. Це перше питання. Тому під хорошу ідею не треба просувати корупційні схеми. Під Шуфрича, під Ставицького, колишнього міністра, під Онищенка і під остальних таких же ж олігархів, які в Україні після Януковича залишились, добувають український газ, а ми їм зараз ренту знімемо. Тому треба переглянути цю історію. І тільки на державний газ. Це перший момент. Друге питання. Нам треба, я зареєстрував відповідний законопроект, сьогодні контролювати якість газу. На жаль, якість газу в мережі не, ну, вона не відповідає, я думаю, технічним стандартам. Тому ми впровадили законопроект, де на виході на всіх газорозподільчих станціях, на виході із газорозподільчих мереж до споживача повинні бути облаштовані відповідними лабораторіями або приладами обліку газу. І цей закон, я думаю, що ми теж будемо голосувати в ближчий час, для того, щоб ми чітко знали, щоденний моніторинг показував, а що ж ми спалюємо у своїх комфортках, а що спалює відповідне підприємство теплокомуненерго, тому що, вибачте, якщо там є там якась домішка, яка зменшує калорійність, плотність газу, то мені здається, що люди платять за повітря. І це насправді, тому що якість в Європі, хто буває в Європі, може собі зрівняти, скажімо, якість газу там і якість газу в Україні, значно різниця. І в цьому плані для мене особисто, як члена ПЕКу, дуже дивно, ну, комітету паливно-енергетичного, дуже дивно, що під час війни, під час ситуації, коли ми з Росією, в, ну, в, скажімо, в стані війни, Росія нам дає знижку на сто доларів на газ.
Так, так.
Ну, це дуже дивна історія. Питання якості газу. Тому тут є два моменти. Перше, треба передивитися податкову базу. Зрозуміло, що державний газ повинен бути без оподаткування на сьогоднішній день, бо люди не можуть це платити. Друге питання, ми повинні контролювати калорійність газу, причому проводити щоденний моніторинг з можливістю споживача доступу до цієї інформації. Третє питання, ми все ж таки повинні передивитися видатки Нафтогазу. Перепрошую, ну що це за ен ка ер е ка пе, яке сьогодні формує ціну, базову ціну на газ, не дивлячись, правдиві ці ціни чи ні, які там зарплати в Нафтогазі влаштовані, які там е, технологічні втрати.
У вас робоча група працювала, яка, зокрема, з багатьма питаннями, які ви зараз окреслили, розбиралася, вивчала їх ретельно, і ми всі, та, і ми, і,
Правильно, і вивчили, і вивчили ці проблеми, правильно, вони є насправді.
Підтримала, до речі, Юлію Володимирівну Тимошенко.
і ми всі хотіли почути, почути, люди хотіли почути результати вашої роботи.
Тому сьогодні стоїть, тому сьогодні стоїть питання. Я думаю, що якщо...
Цей звіт має бути зачитаний, доведений до кожного громадянина.
Та звіт опублікований в пресі вже.
Він опублікований в пресі, але, знову ж таки, його перечитало лише експертне середовище, я вам точно це кажу.
Так. Сьогодні лише стоїть...
От люди досі не розуміють.
А я можу зараз озвучити, що,
А
Так,
що там в звіті.
людям, людям цього не потрібно. Це повинні експерти чітко визначити ціну на сьогоднішній газ.
давайте ми долучимо...
На жаль, ен ка ер е ка пе не, від, ну, не здійснює свою діяльність у відповідності. Професіоналізму там дуже мало. Як у нас міністра Демчишина, ви зрозуміли, що він сказав? От він проговорив там тридцять секунд.
Та...
Я особисто не зрозумів. Тому такого рівня кваліфікації в нас і ен ка ер е ка пе, щоб ви розуміли правильно. І вони нічого там, це не самостійні люди.
Ну, ви даруйте, що ми перебрали зараз ваш час, друзі, тому що у нас паливно-енергетичний комплекс, людина, яка...
А, будь ласка, будь ласка. Це болюча тема просто, да.
Та, прем'єр поки Не вимагає нікого заарештувати, але звертається до В О «Батьківщина» з проханням розглянути доцільність перебування на посаді міністра екології та природних ресурсів Ігоря Шевченка. Про це сьогодні повідомив радник голови уряду Данило Лубківський. За його словами, перевірки виявили, що в січні п'ятнадцятого року міністр в особистих справах без отримання відповідного дозволу перебував в Об'єднаних Арабських Еміратах. Крім того, каже Лубківський, за кордоном міністр без дозволу прем'єра перебував також у робочі дні з п'ятого по сьоме травня цього року, що є порушенням законодавства. Ну, нагадаємо, раніше Шевченко підтвердив факт свого польоту приватним літаком з Ніцци.
Як вважає Прем'єр-міністр України, обставини, які містять такі ознаки, складають прямі політичні, управлінські та етичні ризики для коаліції парламентських фракцій, які сформували нинішній склад уряду України. Ігор Шевченко, як відомо, був обраний на посаду міністра екології та природних ресурсів України за квотою політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» у Верховній Раді. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк звертається до парламентської фракції політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» розглянути питання про перебування Ігоря Шевченка на займаній посаді і прийняти відповідальне політичне рішення, яке має бути схвалене парламентською коаліцією.
Ну, разом з тим, сам Ігор Шевченко просить генпрокурора перевірити звинувачення на його адресу, висунуті низкою нардепів з парламентської трибуни. Таке повідомлення і фото своєї заяви він опублікував на своїй сторінці у соцмережі. Крім того, в інтерв'ю «Лівий берег ю ей» Шевченко повідомив, що нардепу Ляшку пообіцяли посаду міністра екології ще в січні, і він особисто про це йому казав. У нас, ну, звісно, ми всі розуміємо, хто буде реагувати. Представник радикальної партії.
Да.
Вам Ляшко нічого не казав про те, що йому пообіцяли посаду міністра екології, ні?
Ні, я думаю, це обіцяли, не обіцяли, це таке. Це Шевченко вже відбріхується, тому що треба щось говорити в цій ситуації. Відводити якісь там, знаєте, робити такі е, медійні приводи, а не дивіться на мене, дивіться на інше. Тут, е, до речі, дуже гарно ви взяли тему після тарифів, взяли до міністра екології. Пам'ятаєте, я казав, що від найбільш виграшним від пониження ренти <clears throat> на спільну діяльність отримує газовий олігарх Оніщенко. Пам'ятаєте, Юлія Володимирівна штовхає цей закон. А тепер уяві... Почули, що сказав Лубківський, так, речник прем'єр-міністра, що саме Юлія Володимирівна призначала і подавала кандидата міністра екології Шевченка на посаду В газовий комплекс. І саме, правильно, і саме на
Тому що це квота була.
Слухайте, ну це ж ідіотизм. Що значить Юлія Володимирівна призначала на посаду міністра?
літаку, і саме, секундочку, і саме на літаку Онищенка, газового олігарха, літав до Ніцци хто? Міністр Шевченко. Тобто ось вам і чітка стезя. Тому в кожному рішенні треба шукати логіку. Да, Шевченко корупціонер, це зрозуміло. Не може міністр екології, який здійснює нагляд і виділяє через геонагляд, е, Держгеонагляд нам видають ліцензії на різні види діяльності, пов'язані з видобутком вуглеводнів, в тому числі, не може він на бізнесмені, на літаку бізнесмена, який здійснює цю діяльність, літати будь-куди, безкоштовно чи оплатно. Це перше питання. Друге питання. Зрозуміло, що був, навіть не отримавши дозвіл від прем'єр-міністра в ситуації, коли в Україні в Василькові горить база, і він прилітає, що каже, що природі не надано жодних там екологічних збитків. Так, хоча прем'єр анонсує там до п'ятдесяти мільйонів збитків екології, які заподіяла пожежа на цій нафтобазі. Ну чи може особа далі перебувати на посаді? Він явний корупціонер. І друге питання, його пов'язує з Онищенком ще інша історія. Коли він став міністром, він подав, першим його поданням було на Держгеонагляд, знаєте, кого він подав кандидатом? Такого собі Матвєєва, який в дванадцятому році був довірною особою пана Онищенка, депутата, газового олігарха, під якого сьогодні в тому числі робиться схема по пониженню ренти по спільній діяльності на газ, був довірною особою на виборах у дванадцятому році, що він підтвердив на засіданні Кабінету міністрів, коли прем'єр-міністр спитав про це. Він підтвердив, що він помічник його, ну і працює в нього в структурах. Тому це така цепочка, яка ув'язує все. І я думаю, що за цю цепочку як смикнути, то потягнеться не тільки Шевченко, а й дуже багато людей із парламенту. І це треба зробити.